двадцять шостого червня на базі Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України у Центрі життєстійкості у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» пройшов тренінг для працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій та поліції.
Ми, на жаль, живемо в такий час, коли дуже в нас багато трапляється кризових ситуацій, навіть з тяжкими смертельними такими наслідками. І люди звикли, що є ті люди поряд, які можуть надати допомогу. У даному випадку це працівники Де Ес Ен Ес, рятувальники, поліція. Але не задумуються над тим, що навіть тим людям, які надають допомогу, у них теж є такі певне і професійне вигорання, і стреси, і гострі реакції на стреси. І тому цим людям теж треба допомога для того, щоб вони були в ресурсі, щоб допомагати іншим людям. І сьогоднішній захід в рамках програми ментального здоров'я «Ти як» – це той захід, де ми працівників поліції, Де Ес Ен Ес теж будемо вчити, як надати, перш за все, допомогу собі, для того, щоб їхній ресурс, ну, не вичерпався і вони могли надавати допомогу іншим людям.
Під час зустрічі учасникам розповіли, з чого складається ментальне здоров'я, що може допомогти залишитися в ресурсі навіть у складних ситуаціях. Ознайомили з техніками самодопомоги та наголосили на важливості дбати не тільки про населення, а й про самих себе.